Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної і земельної політики, з нами на зв'язку. Будемо говорити про блокування українського агроекспорту і шляхи вирішення цих суперечок. Вітаємо вас, раді бачити, пане Дмитре.
Так, вітаю.
Отже, чи можемо ми зараз говорити, що Польща готова до компромісу?
По транзиту точно готова до компромісу. В принципі, транзит і цей період відбувався, але дуже повільно, з дуже довгим контролем на митниці. У нас зібрались на переходах тисячі вагонів з нашим зерном, тисячі автівок. І це дуже важливо, щоб пришвидшити ці процеси, швидше переходив цей, могли завантажуватись судна та відправлятись в країни, які цього потребують. Зараз ідуть перемовини як на рівні міністерств, так і комітетів Верховної Ради і комісії, все під контролем президента. Надію, що ближчі тижні експорт через польські кордони пришвидшиться.
Пане Дмитре, якщо говорити загалом про ті виклики, перед якими наші аграрії стоять, тобто рекордний врожай цього року, правильно, низькі ціни, російські ракети, які руйнують наші сховища продовольчі і портову інфраструктуру. Власне, які кроки сьогодні можуть врятувати українських аграріїв, на вашу думку?
Так, на жаль, на сьогодні те, що є великий врожай, не дає ніякого економічного розвитку для наших аграріїв через те, що через блокування портів, через блокування там західних кордонів впала ціна, тому що немає можливості експортувати, а внутрішній ринок такої кількості не споживає. Так, у нас з'явилось дуже багато нової переробки, постачається багато напівфабрикатів, фабрикатів, набагато більше, ніж це було рік чи два тому. Фабрики, заводи швидко не будуються, і так за цей період, в принципі, дуже багато нових виробництв відкрилося. Що потрібно для аграріїв, це кредити, які вже якби працюють. Для аграріїв, якщо на деокупованих територіях, дуже важлива техніка для переведення посівної озимої, щоб посіяли пшеницю. Дуже потрібні комбайни. Цим, в принципі, повністю займається благодійний фонд «Жнива перемоги» і є повне забезпечення. І для аграріїв потрібно тому що якщо от його не буде, то вже через місяць ми будемо мати питання дуже серйозне зі зберіганням. Закінчаться наші складські елеваторні потужності. І важливо, щоб експорт на протязі трьох-чотирьох тижнів пішов в об'ємі п'ять з половиною мільйонів тонн у місяць, щоб ми аграрії могли звільнити склади та поповнювати нову продукцію, вже піде кукурудза.
Пане Дмитре, повідомляється про те, що друге судно з українським зерном прибуло до Туреччини і, власне, Україна змогла забезпечити гуманітарний коридор для суден у Чорному морі. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Які перспективи тут? Чи можемо говорити про прорив блокади у, саме у напрямку Туреччини через Чорне море?
Ну, тут очевидно, що це завдяки тільки силам оборони України, які потопили, підбили частину Чорноморського флоту, і вже спроможності Чорноморського флоту не такі, як були колись. І зрозуміло, що блокаду можна зняти е, тільки тим, коли там Чорноморський флот весь піде під дно і не буде складати проблем для переходження е, звичайних комерційних суден. Але сьогодні наші Збройні сили гарантують безпеку переходження в цій дванадцятимильній зоні, а судна заходять невеликі поки на завантаження, виходять завантажені. На днях три судна ж зайшло на завантаження, вже одне там вийшло, якби завантажене. І зрозуміло, системи П В О, ми бачимо, що було, відбувалося вночі в Одесі, і Путін ціленаправлено б'є по продовольчій безпеці, б'є по портам. Ми не могли завантажувати зерно, б'є по зерносховищам, ну, ті, що були прильоти сьогодні. Так? І е, обрав на цю осінь сіль, зараз це український хліб. Він хоче, щоб світ не споживав наш хліб. Потрібні ці системи безпеки. І цей президент піднімав питання і в Сполучених Штатах Америки, і в перемовинах з іншими лідерами світу, щоб були додаткові, додаткові установки для цього, тому що це найкраща гарантія, це наші Збройні сили, але для них потрібно обладнання.
Дякуємо вам за відповіді і коментарі, пане Дмитре, за те, що долучилися до марафону «Єдині новини». Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України із питань аграрної та земельної політики, був з нами наживо.